Енурез у дитини з енергетичної і магічної точки зору. Отаке питання поступило, і тут я вам розповім, що ж таке енурез. Це нетримання сечі. Що таке сечовий міхур? З енергетичної точки зору сечовий міхур – це місце, де ховається наша душа. Можливо, це і смішно е, звучить, але це так. Коли йде нетримання сечі, це свідчить про одне, що душа дуже напружена, і коли вона вночі відпочиває, сечовий міхур відпускає продукти переробки, коли вже не потрібно тримати. З енергетичної точки зору це свідчить про одне єдине – це тривожність, стрес і тиск у родині. І тут я м, хочу дещо сказати. Оцей рівень тривожності і цього стресу, він може бути різним, і це залежить від сенситивності самої дитини. Діти, як і ми, всі різні. Деякі з підвищеною сенситивністю, деякі мають таку міцну ауру і більш такі матеріалістичні. Це залежить від дитини. Тому рівень цього стреса може бути різним. В деяких тривожних сім'ях народжується дитина, яка сильна сама, аурічно, сили у неї багато, і вона не реагує на ці подразники. А на загал всесвіт гармонійний, тому у якусь стресову родину завжди приходить сенситивне дитя і занадто сильно відчуває ці всі енергії. Тому чим більш напружується душа дитини, тим довше вона буде мати нетримання сечі. І це все інколи проходить згодом, коли дитина виростає. Що відбувається? Вона, по-перше, починає потрохи відділятися від мами, і у неї починають працювати її енергетичні центри. І це все минає. Але якщо поглиблюватися, хто ж ці діти і хто ці батьки, це або тривожні, або контролюючі матері, а іноді і бабусі, які напружують простір навколо цієї дитини. І отаке трапляється. Якщо це сім'я, то за більшістю, коли мати бере на себе керівництво бути чоловіком в цьому домі, і вона напружує усіх навколо, чоловіка, якісь, можливо, там старших діточок, навіть других родичів, які можуть проживати тут.
Також буває навпаки, коли батько дуже суворий і дуже напружує. Але з батьком ця ситуація рідше трапляється, за більшістю це мама. І повертаюсь до сенситивності дитини. Інколи мама може виховувати сама дитину, у дитини енурез, вона приходить з роботи, вона приходить в стресі, в тривозі, напружена, і вона приносить цю енергетику. Вона навіть може зранку до ночі цілувати свою дитину, але дитина, вона зв'язана з матір'ю, і вона відчуває вібраційно цей стрес. Тому тут порада яка? По-перше, займатися своїм вібраційним статусом, підвищувати його, вирішувати питання у сім'ї. І пам'ятайте, життя заради дітей – це найдурніша взагалі установка, бо діти знаходяться у болоті оцієї тривоги, стреса, нелюбові, ненависті іноді. І вони із-за цього хворіють і приобретають дуже багато психологічних програм, над якими їм прийдеться пропрацьовувати до кінця життя. А самий найлегший спосіб, якщо ця дитина маленька, то треба знайти гарного майстра, який робить воскові відливки. Діти дуже реагують на це, і це зніме оцю програму взагалі стресу. Але змінювати енергетику у вашій родині все одне прийдеться. До речі, про всі оці енергетичні цілительські рівні я розповідаю на головному курсі «Алхімія магія», який триває два з половиною-три роки, де ви зможете не тільки узнати оці квантові рівні зцілення, це про квантове зцілення, це про зцілення думкою, але і навчатися проробляти це у себе і у других людей. Це не психосоматика, це вищий енергетичний рів-, рівень, який розглядає людину як цілісну сутність з усіма рівнями, а не тільки но психологічний рівень. Дякую за увагу, буду рада бачити вас на курсах.